Так, експеримент продовжується. Пройшла година. Так, експеримент продовжується. Пройшло 14 годин. Капельки як стояли, так і стояли. Легесеньке потемніння під капельками не міняється, але таке враження, що края капельок починають вже розповзатися. Слідкуємо далі. Експеримент продовжується. Капля лежить вже сутки. Температурний режим в кімнаті 22 градуси.
Знову знімаємо через 6 чи 8 годин, вже не знаю, не дивився на обробку від FOB F7. Ось результат уже хвилин 5. Як ми пролили. Правда, дуже гарна була пропітка перед цим, але нема навіть слідів, що він десь трошечки впітується. Для того, щоб ви зрозуміли, це саме краща рідина, яку ми от пробували на плитки на піщанику.